сімдесят три, е, скільки там, три п'ятсот, три п'ятсот, один, три тисячі п'ятсот гривень за цей тубус.
Стартова ціна, наступний крок – продано. Ось такий він головний лейтмотив благодійного різдвяного аукціону, що промайнув у Кривбасі минулими вихідними. Івент підсумовує великий марафон благодійних акцій Криворізької міської асоціації «Арт-культура» під назвою «Єднаємось заради перемоги». Сумарно за повномасштабну війну благодійники зібрали з п'ять мільйонів гривень і на цьому зупинятися не збираються. Відтак і організували проведення благодійного аукціону.
Запрошені члени нашої асоціації і члени асоціації бізнесу, а також небайдужі мешканці нашого міста, меценати, волонтери. Ми зібрались для того, щоб вчергове показати, що ми єдині. Єдині, тому що сьогодні нас об'єднує одна мета, одна мрія, звісно, наша перемога і мир на нашій землі.
Благодійний аукціон став першим спільним івентом громадської організації «Арт-культура» та асоціації «Союз бізнесу Кривого Рогу». У лавах останньої налічується понад чотири сотні великих, середніх та малих бізнесів міста. За словами очільника асоціації «Союз бізнесу Кривого Рогу» Михаїла Мармара, усі підприємці об'єдналися з єдиною метою – допомогти економіці міста та нашої країни у ці важкі часи. Зокрема, підписаний меморандум з представниками культури, за його словами, зможе масштабувати збори на допомогу нашим захисникам на передовій.
Насамперед, бізнес і культура, вони повинні бути разом. Беручи до уваги те, що ми проводимо багато заходів, ми хочемо, щоб вони проходили на відмінному рівні. Відтак, сконтактували з асоціацією «Арт-культура», аби об'єднати бізнес і культуру і зробити наше місто кращим.
Для учасників аукціону продемонстрували з три десятки унікальних лотів. Серед них картини криворізьких художників, які ті передали благодійникам на користь Збройних сил України, розмальований тубус, хендмейд-вироби та не тільки. Зокрема, під час івенту підбили підсумок благодійної акції «Від дитини до дитини», у рамках якої зібрали чималу кількість іграшок від дітлахів міста, аби передати їх багатодітним та малобезпеченим сім'ям. Під час аукціону учасники мали змогу викупити іграшки, тим самим не тільки передати іграшку нужденним, а й задонатити на Зе Се У.
Дві тисячі гривень. Номер сто за цей толокар два. І дві тисячі гривень три. Продано номеру сто, друзі.
Усі виручені кошти з благодійного різдвяного аукціону підуть на потреби криворізьких захисників з військової частини А сімдесят два двадцять чотири. За словами співорганізаторів заходу, івент став унікальним, бо об'єднав у собі декілька добрих справ водночас.
Всі вже дуже виснажені. І це ковток свіжого повітря. Чому? Тому що ми трішки з гарним настроєм робимо дуже добрі справи, їх багато.
Гроші йдуть на З С У. Аукціон буде сьогодні дитячої іграшки. Іграшки підуть у малозабезпечені сім'ї. Тобто це все три в одному. І ми будемо робити все для нашої перемоги зранку до вечора.
Відтак, за підсумком благодійного різдвяного аукціону Асоціації «Арт-культура» та Союзу бізнесу Кривого Рогу вдалося зібрати вісімдесят тисяч сто гривень, які будуть переадресовані на потреби захисників. До слова, на цьому благодійники зупинятися не збираються. Відтак планують провести розширений аукціон іграшок з акції «Від дитини до дитини», аби примножити зібрані донати. Антон Чекаль, Максим Морошов, Перший міський.